тринадцять років обіцяють відремонтувати дах. Мешканці будинку номер п'ятдесят по вулиці Ярослава Мудрого в Сумах з дві тисячі восьмого року намагаються привернути увагу до покрівлі, що розсипається. Кажуть, всі ці роки їм обіцяють ремонт, але нічого не відбувається. Подробиці далі в матеріалі.
Прийшли, обслідували, хорошо, через місяць зробимо, зараз очередь. І так кожен год. Прийшли, обслідували, хорошо, зробимо. Ну, воно тече, а вони все роблять. Тече, по хаті тече, як дощі, все тече. Три роки ждав, нічого. Все купив, наняв людей, прийшли, мені зробили і все.
Ярослава Мудрого, п'ятдесят – це у середмісті Сум. Частково вікна будинку виходять на Іллінську. Будівлі понад шістдесят років. Мешканці розповідають, що зі скаргами на руйнування покрівлі почали звертатися чи не до всіх, хто при владі, з дві тисячі восьмого.
І до місцевих депутатів, і до особист-, на особистих прийомах міського голови, і до народного депутату, і до всіх структурних підрозділів, які відповідають за жили-, за житлове комунальне господарство. Але ж ніхто нічого на даний час не зробив. Ми своїми силами не в змозі цього зробити, бо це дуже коштовний ремонт, на який у нас майже всі пенсіонери.
Антоніна Кужель живе на четвертому поверсі. Квартира якраз під дахом.
У дев'ятнадцятому році, в началі лютого, у нас сильно потекла криша, не тільки мій під'їзд, інші теж. І дуже почав сипатися кирпич. Став падати прямо на голову, в прямому смислі, так як немає козирка. Місяць новий він постояв, заїхала велика машина, газель, зачепила, поїхала, все. І в п'ятому під'їзді те ж саме. На одній неділі буквально це сталося. Випадають вікна, стекло теж вмісті з кирпичом на, на пару падає на голову. Тобто, якби, небезпечно. Заходить, виходить.
Крім того, що вона протікає, ця покрівля, там ще у нас є димовентканали. У, у кожного стоїть або газовий, газова колонка, або котел. Все, що туди падає вниз, так, все не дає нормально системі е, працювати. Тобто е, можуть бути, ну, все, все що завгодно, і вибухи навіть можуть бути. По всьому периметру е, випадають цеглини. Е, немає відливів, вони вже згнили. Немає капельників, руйнуються стіни, в деяких місцях є протікання до самого першого поверху, ось, уже і до фундаменту є в деяких місцях.
Щодо зруйнованого навісу мешканці подавали заяву до поліції. Як повідомив Суспільному речник Нацполіції в Сумській області Володимир Крупецьких, ознак кримінального правопорушення за цією заявою не встановили, кримінальну справу не відкривали. Щодо ремонту даху мешканці будинку звертаються в обслуговуючу організацію постійно, розповідають в Коменерго Суми. Будинок щороку обстежують.
Будинку стосовно їх даху. Е, Покрівля знаходиться у е, ну, незадовільному стані, вона потребує капітального ремонту. Не лише покрівля, але й мережа водовідведення опадових вод. Поточний ремонт не дасть бажаних результатів, він є недієвим. Ця покрівля, вона дуже особлива. Там облаштоване водовідведення опадових вод під покриття покрівлі. Тобто це треба знімати верхній, ну, шар рубероїду, там улаштовані ну, металева система, яка вже зруйнована корозією, її також треба всю демонтувати, влаштовувати нову, але потім тільки робити покриття покрівлі. Відбувається затікання опадових вод на стіни. І ми вже демонтували частину цих цеглин, щоб вони не падали, але ну, це капітально треба робити.
Є два шляхи вирішення проблеми, кажуть комунальники. Перший – включити роботи з ремонту покрівлі до витрат управителя. Для цього потрібно буде підвищити плату за обслуговування і зібрані кошти пустити на капремонт стелі. Другий спосіб – взяти участь у програмі співфінансування від міської ради.
Це або підняття тарифу, що, звісно, не задовольняє мешканців, їм було пропоновано такий шлях. І другий варіант – це співфінансування. Існує, ну, будівля була здана в експлуатацію в шістдесятому році, тисяча дев'ятсот шістдесятому, тому якщо по процентовці, це у них співфінансування становить сімдесят на тридцять. Тобто сімдесят відсотків це з міського бюджету, а тридцять відсотків це власні кошти мешканців.
Який шлях обрати, мають вирішити самі власники на загальних зборах. За інформацією міського управління Ж К Г, площа покрівлі на Ярослава Мудрого, п'ятдесят більше тисячі ста квадратних метрів. На покрівлю орієнтовно потрібно чотириста тисяч гривень. Мешканці будинку кажуть, що не мають коштів на участь у ремонті. Комунальники, що в місті немає програми, яка б стовідсотково його відшкодовувала. І пропонують людям звернутися до якого-небудь депутата.